Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Читаємо молитву 40 разів. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь.
О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь.
О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь.
О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь.